Добрий день. Що ми робимо? А ми фрезуємо. Робимо фрезой по баштану. Трохи ми його прорядили впоперек міжрядкою, так як сіяна через рядок на 1,40 м. Ось, зараз зафрезуємо. Оцей рядок, де соняшник, де оставлено, ми його підчистимо і підемо далі. Ну, ось в такому вигляді на сьогоднішній день баштан. Два рази ми вже зробили дві міжрядного. Було вже тут дві міжрядних обробітки. І далі, і одна це була яка поперек. Тобто три рази ми вже пропололи міжрядку. І тепер фрезою, а далі вже будемо просто полоть. Ну, як є. Ага, тут щось сходить пішло менше. А ось пішли заново рядки такі, як треба. Оце так.